З Буковини на передову відправили півтонни домашніх смаколиків. Волонтери із Заставни вже у восьме передали військовим традиційні буковинські страви. Понад 500 кілограмів копченого м'яса, риби, домашнього печива і хліба, понад 4 тисячі вареників з картоплею та багато іншого. До приготування всього цього протягом тижня долучалися чи не всі мешканці містечка. Готували страви у печі. Це, запевняє, дозволяє не псуватися їм довгий час та не втрачати корисні властивості. Разом із харчами волонтери передали бійцям медикаменти, надані представниками української діаспори в Італії, теплий одяг і традиційно листівки з побажаннями якнайшвидшого повернення додому.
Цей раз ми ще їм закоптили 60 курочок-бройлерів. І цей раз напекли 45 ящиків домашнього, смачного дуже печива. Зробили значну кількість домашньої ковбаси, кров'янки, буженини. Одним словом, асортимент дуже великий.
Хлопці телефонують і, крім того, що вони дуже дякують, вони кажуть, що от такого піклування вони навіть з боку родини інколи не відчувають, і тим більше з боку держави. Особливо телефонують хлопці ті, що зі сходу України. І для них взагалі дивина оця смакота буковинська. І вони питають, що саме, як ви готуєте, тому що ми ніколи такої їжі не куштували.